Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини російські загарбники готуються до масштабної атаки для того, аби вибити воїнів ЗСУ з плацдарму. Коли її варто очікувати? Чи зміг ворог досягти успіху на Авдіївському напрямку та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу подобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали в районі Кринок. Зазначається, що в цьому районі окупанти збільшують тиск на українські сили, у тому числі ударами термобаричними снарядами по позиціях у селі. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, протягом кількох крайніх діб передові підрозділи 337-го десантно-штурмового полку противника здійснили принаймні три цілеспрямованих спроби звузити плацдарм ЗСУ в районі Кринок. Також участь в цих спробах взяли окремі підрозділи 144-ї окремої мотострілецької бригади ворога. Причому в ході цих атак противник намагався діяти комплексно, наприклад, одночасно із самим штурмом крити щільно артою по правому берегу, вести активну повітряну розвідку, особливо стосовно визначення місця знаходження наших груп управління ударними БПЛА, а також визначення місця знаходження вогневих позицій нашої артилерії. Все це явно свідчить про поступово зростаючий рівень бойового управління та взаємодії російських військ, які оперують на Придніпровському напрямку. На думку Машовця, все це було скоріше своєрідною розвідкою боєм, ніж чітко акцентованим прагненням нарешті покінчити з українським плацдармом прямо тут і зараз. Ймовірно, такого роду дії варто очікувати вже через певний час, причому, скоріш за все, це буде супроводжуватися кратно більшим за рівнем своєї масовості застосуванням артилерії та авіації противника. Очевидно, що поки перед російськими військами в районі Кринок стоїть завдання повністю виключити будь-яке просування ЗСУ у бік козачих лагерів, Олешківських пісків і особливо дороги Т-2206. Окрім цього, ймовірно, противник прагне створити собі зручні умови для нанесення у найближчому майбутньому ще одного рішучого удару з метою повністю ліквідувати цей плацдарм. На думку військового оглядача Олексія Гетьмана, на лівому березі найменш дисципліноване вороже угруповання, тому там змінювали командувача на генерала Михайла Теплинського. Він зазначив, що туди навіть приїжджали Росгвардія та ФСБ наводити лад через масове мародерство та пияцтво. Також командування противника тут проводить перегруповування та поповнення своїх передових підрозділів, які діють у прибережній смузі на відтінку між Олешками та Корсункою. Тобто саме тих ділянках, де, за думкою противника, існує певна загроза активізації ЗСУ через наявність у них тут ряду тактичних плацдармів. А також вони наводять порядок у ланках бойового управління на тактичному рівні та налагодження більш-менш прийнятного рівня взаємодії між власними силами та засобами, які розгорнуті якраз проти українських плацдармів. Зробити все це не так просто, як здається на перший погляд. В даний час проти українських плацдармів на лівому березі діють одразу декілька тактичних груп противника, які складаються із частин та підрозділів одразу трьох організацій із різним порядком підпорядкування. Це сухопутні та повітряно-десантні війська, а також морська піхота. А окрім цього, тут розгорнута ціла низка різноманітних полків та батальйонів територіальних військ.
мобілізаційного резерву і всякого роду добровольців. І все це треба пов'язати не тільки між собою, а й з артилерією, ребом, ППО, авіацією, приданими силами та засобами оперативного рівня. За даними військового оглядача Олександра Коваленка, за минулі 2 тижні окупанти посилили угруповання Дніпро на більше ніж 4 тисячі особового складу. Тепер їхня чисельність складає 77 тисяч. Також за 2 тижні у них побільшало бойових броньованих машин на 100 одиниць, навіть із урахуванням їх регулярних втрат. Наприклад, за минулий час було підтверджено знищення більше двох десятків одиниць ворожої техніки, тільки в районі Кринок. Очевидно, що Теплинський вибив для своєї групи військ посилення під загрозою втратити лівий берег, адже успіхи ЗСУ на цій ділянці фронту напередодні виборів президента Росії в Кремлі точно не бажані. Дуже показовими зараз є процеси в самому угрупованні Дніпро щодо впорядкування та централізації управління морпіхами, десантурою та сухопутними військами. При тому, що в основному по Кринках зараз працюють підрозділи 337-го десантно-штурмового полку, 104-ї десантно-штурмової дивізії і 144-ї окремої мотострілецької бригади. Решта окупантів також не сидить без діла, але часом без централізації взаємодії. Наразі дилема Теплинського – позбутися від плацдарму ЗСУ на лівому березі до початку виборів у РФ. Якщо не впорається, позбудуться вже його. Щодо доцільності плацдарму ЗСУ в Кринках, як зазначає Коваленко, це унікальний випадок у світовій історії воєн та конфліктів, коли невелика група отримує плацдарм, які протистоять сили, які у 200 разів перевищують їх за чисельністю, при цьому не маючи важкої техніки та діючи на плацдармі виключно піхотою, хоч і під прикриттям артилерії та дронів. Кринки – це саме той приклад нової фази війни, тобто меншими силами завдавати максимально можливої шкоди противнику і виснажувати його. Втрати угруповання ворога в районі Кринок, особливо за механізованим компонентом, просто не порівнянні з втратами Збройних сил України. А далі я якраз розповім про втрати ворога, зокрема в районі Кринок воїни ЗСУ знищили трьох російських загарбників. Відповідне відео нині шириться мережею, на ньому видно, як БПЛА підлітає до позиції окупантів і скидає на них гранати ВОГ. Неподалік Нової Каховки бійці ЗСУ ліквідували російську САУ Мста-С. Такі кадри військові виклали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому ролику можна побачити, що спершу російську САУ виявили аеророзвідники, після чого по ній влучно відпрацювали наші артилеристи. Як результат, один постріл, одна знищена ціль. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 54 російських окупанта. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано одну гармату, міномет та дві одиниці автобронетехніки. На Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, бої тривали поблизу Роботиного та Вербового. Варто підкреслити, що на Роботинському виступі продовжуються бої на зустрічних курсах. Надходять повідомлення про можливе просування ЗСУ біля села Вербове та про російські контратаки на захід від Роботиного, але без підтверджень змін на лінії фронту. У цьому районі діють підрозділи російської 42-ї мотострілецької дивізії, 247-го гвардійського десантно-штурмового полку та 100-ї розвідувальної бригади «Осман». Основні гарячі точки – райони Роботиного, Новопрокопівки та Вербового. Відзначається погіршення погодних умов. Холод та мокрий сніг ускладнюють ведення тактичних боїв.
За останні кілька тижнів росіянам вдалося трохи зрізати виступ, але ці успіхи незначні. Набагато активніше вони займаються обороною, причому на тиловій території. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, судячи зі всього, протягом кількох минулих діб передовим підрозділам ЗСУ вдалося трохи розрядити ситуацію південніше Роботиного, відкинувши підрозділи 70-го мотострілецького полку 42-ї мотострілецької дивізії противника, які намагалися наступати з Новопрокопівки на північ у бік Роботиного. В свою чергу, північно-західніше Вербового передові підрозділи ЗСУ, не дивлячись на майже безперервний тиск підрозділів 76-ї десантно-штурмової дивізії противника, продовжують утримувати 2 кілометри першої позиції головного рубежу оборони противника і таким чином не даючи йому повністю відновити положення по першій позиції. Більше того, за певними даними, у смузі оборони 69-ї окремої бригади прикриття противника південно-західніше села Мирне передові підрозділи ЗСУ пару днів тому мали досить суттєве просування до 1 кілометра. Я нагадаю, що, як раніше заявляв мер Мелітополя Іван Федоров, ворог не зупинився на тому, що збудував навесні. Це підтверджують і супутникові знімки, на яких видно нові укріплення на десятки кілометрів. За його словами, окупанти будують як фортифікаційні лінії, так і кругову оборону таких міст, як Пологи, Токмак, Молочанськ, Мелітополь. Ворог робить це масово і продовжує будувати оборонні споруди від Мелітополя у бік Криму. Як пояснив військовий оглядач Олексій Гетьман, окупанти будують суцільну оборону скрізь, де змогли закріпитись. І це не стільки для того, щоб прямо зараз стримувати український наступ, а для того, щоб самим затриматись надовго. У такому разі вони матимуть захищені позиції з усіх боків, неважливо звідки Україна в майбутньому просуватиметься. А ще це може бути приводом для того, щоб змусити сісти за стіл переговорів і обговорювати щось на кшталт «давайте по факту дивитися», а не на те, що колись було у 1991 році. І от тим часом президент України Володимир Зеленський приїхав на позиції українських військових у Роботиному. Про це глава держави повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. На місці президент поспілкувався з бійцями 65-ї окремої механізованої бригади, подякував їм за службу та вручив державні нагороди. За словами президента, для нього честь бути сьогодні тут, підтримати воїнів і нагородити їх. А від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники відбили 3 атаки ворога південніше Золотої Ниви. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки. Тут було відбито 7 атак супротивника. Наразі противник зосереджений на штурмах Новомихайлівки, причому атакує переважно піхотою без використання бронетехніки. Військовий оглядач Олексій Гетьман пов'язує минулий акцент на авіаудари із нестачею боєприпасів. На його думку, бомбами намагалися компенсувати снарядний голод, але це не надто вдала історія для росіян, оскільки їм також добре відомо, як сили оборони можуть збивати повітряні цілі. За словами оглядача, після того, як вони домовилися щонайменше з Північною Кореєю, у тому числі щодо боєприпасів, снарядний голод зменшився. Наразі жорсткої необхідності в авіаударах немає, і вони продовжують артилерійські обстріли. Ну і піхоту ніколи не шкодували. Для них люди – це розхід матеріал. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, впродовж кількох минулих діб тривали запеклі бої південно-західніше Новомихайлівки за контроль над двома висотами південніше села Костянтинівка.
Передові підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади противника, очевидно підсилені як мінімум одним мотострілецьким полком територіальних військ, вперто намагалися одночасно пробитися по двом напрямкам. Вийти на ближні підступи Костянтинівки з півдня, обходячи Новомихайлівку з південно-західного напрямку, а також пробитися максимально глибоко вздовж дороги Степне-Солодке-Водяне. Причому російське командування ще тиждень тому, очевидно, знало, що його 39-та окрема мотострілецька бригада вже майже вичерпала свої пробивні можливості і потребує суттєвого підсилення, але все одно погнала її роти вперед. Ну і, звісно, наслідки не забарилися. Передові підрозділи ЗСУ в районі висот не тільки втримали свої позиції, а й самі, в свою чергу, відкинули противника на відстань 2 кілометрів на всьому цьому рубежі, таким чином суттєво розрядивши ситуацію в цілому південніше Новомихайлівки. І все через впертість та якусь незрозумілу логіку управлінських рішень російських командних структур. Підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади противника вийшли безпосередньо до цих висот ще кілька діб тому і мали можливість там закріпитися, дочекатися поповнення та підсилення, провести певне перегруповання сил і засобів і лише потім відновити атакуючі та штурмові дії по напрямку на ці висоти. Але ні, російські командири без жодного передиху та паузи тут же погнали 39-ту окрему мотострілецьку бригаду далі вперед. І тепер, хоча передові підрозділи противника продовжують стояти у східній околиці Новомихайлівки, але трохи південніше, йому доведеться усе розпочати по новій, тобто розрізати увесь вугледарський виступ противнику сходу не вдалося. А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту було відбито 27 атак ворога біля Новокалинового і Авдіївки та ще 3 атаки поблизу Первомайського. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, передові підрозділи ЗСУ одразу у декількох місцях контратакували противника і спромоглися його відсунути. Зокрема, північніше села Бердичі передові підрозділи 30-ї окремої мотострілецької бригади противника, які до цього просунулись у бік Новобахмутівки, схоже, кілька діб тому були відсунуті знову до самої залізниці. Окрім того, ймовірно, південніше Новокалинового українським військам вдалося трохи відсунути противника також до залізниці у бік Красногорівки. Але щось дуже дивне відбувається у південному секторі Авдіївського сектору оборони. Після просування російських військ в район Царської охоти та вздовж вулиці Соборної здавалося, що наші передові підрозділи відійдуть з позиції «Зеніт». Але, схоже, вони не тільки не відійшли, а й зуміли трохи розширити власну зону контролю у південному напрямку десь на 80-100 метрів і продовжують створювати для першої та 55-х окремих мотострілецьких бригад противника в районі Опитного та на Спартаку значні незручності. А що стосується втрат ворога, то в районі Ямполівки воїни ЗСУ знищили російський паливнозаправник. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, як FPV-дрон підлітає до машини і влучно знищує її. Неподалік Красногорівки українські захисники ліквідували декількох окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що ворог зайняв перший поверх будівлі, у якій знаходилися українські захисники, але на допомогу прийшли FPV-дрони. Поки БПЛА знищували противника, воїни ЗСУ успішно вибралися і змогли, як можна побачити на цих кадрах, відійти.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 382 російських загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано 4 танки, 5 бойових броньованих машин, 6 артсистем, 14 автомобілів та одну спеціальну техніку окупантів. Я нагадаю, що 10 жовтня російське командування ставило перед своїми військами у межах першої хвилі наступу такі завдання: захопити контроль над Авдіївським териконом, перерізати залізницю у північному секторі, захопити село Степове та вийти на Бердичі, взяти під вогневий контроль із північно-східного сектору трасу 0542, у південно-західному секторі вийти через Водяне на села Північне та Тоненьке та захопити їх, встановити з південного заходу вогневий контроль за трасою 0542. Все це входило в план першої фази наступу, відповідальність за виконання якої була покладена на підрозділи першого армійського корпусу, так званої ДНР, а також 20-ї та 150-х мотострілецьких дивізій. Як відомо, перша хвиля наступу захлинулася, і з цього моменту почалися нескінченні спроби виконати поставлені завдання. Станом на сьогоднішній день росіяни змогли виконати лише завдання з перерізання залізниці та захоплення терикону. Інші завдання так і залишилися невиконаними. Це змусило росіян змінити тактику, і вони зосередилися не так на проривах лінії оборони у польових умовах, скільки на спробах розгорнути міські бої. В даний час російські війська намагаються зайти до Авдіївки з півночі, сходу та з півдня. Очевидно, що в північному секторі у росіян виникли складнощі з проривом на коксохімічний завод, внаслідок чого вони намагаються просуватися полями, щоб перерізати трасу 0542, тим самим заблокувавши забезпечення Авдіївського гарнізону. У східному секторі підрозділи російських військ, насамперед 114-та окрема мотострілецька бригада першого армійського корпусу, намагається просунутися та взяти під контроль район піщаного кар'єру. Відносний успіх у росіян відзначається у південному секторі, де вони зачепилися за забудову вулицями Чернишевського, Спортивної та Соборної. Задум російських військ тут гранично зрозумілий – перерізання траси 0505, що проходить на вулицю Грушевського, що веде до 9-го кварталу. Це район багатоповерхової забудови, який, незважаючи на постійні удари російської тактичної авіації, продовжує виконувати роль висот. Також з Промки Ясинуватинським провулком російські війська намагаються тиснути в напрямку вулиці Колосова. Тут в основному оперує перша окрема мотострілецька бригада. Крім того, до району Авдіївки було перекинуто підрозділи 80-го танкового полку. Він приписаний до групи військ «Центр», зона відповідальності якої Лимано-Куп'янський напрямок. Це все вказує на те, що російське командування продовжує збільшувати угруповання в районі Авдіївки, незважаючи на те, що там зараз концентровані сили кількох загальновійськових армій, загальною чисельністю 45 тисяч особового складу. Зміна тактики, спроба нав'язати міські бої дозволить російським військам зменшити втрати, які навіть за словами російських воєнкорів та профільних пабліків становлять у полях 1 до 10. З іншого боку, міські бої не дозволять перерізати основну логістичну артерію, що забезпечує гарнізон. Дуже часто Авдіївку останнім часом стали порівнювати із Бахмутом, але це неправильно. Звичайно, така тактика, яку росіяни використовують в Авдіївському полі, ідентична тій, що вони використовували при штурмі Вугледара і Бахмута, але на цьому схожість між містами та боями навколо них закінчується.
Головна відмінність – це площа та логістика. Площа Бахмута майже 42 кілометри, у Авдіївки неповні 29. У той час, як до Бахмута росіяни повинні були просуватися від 7 до 15 кілометрів, в залежності від напрямку, до Авдіївки окупантам потрібно було здійснити за деякими напрямками ривок до 2 кілометрів, а з півдня практично впритул дотикалися до міської межі. Крім того, Авдіївка, на відміну від Бахмута, більш вразлива в логістичному плані, оскільки її забезпечує лише одна траса 0542 та ряд польових доріг, прохідність якими гостро залежить від погодних умов. Бахмут, навіть коли був практично повністю окупований, мав стабільний зв'язок з тилом по двох трасах 0504 і 0506, фізичний контроль над якими росіяни досі не мають. Російське командування чудово розуміє цю вразливість, а тому з перших днів наступу намагалося здійснювати тиск на Авдіївку з північного сектора у спробі захопити села Степове і Бердичі, а також з Авдіївського терикону вийти на підприємство Авдіївський коксохімічний завод. Це найкоротший шлях для перерізання траси 0542, але при цьому найменш досяжний для російських військ. Також опорою оборони Бахмута були багатоповерхівки у східній та південно-східній частині міста, у той час як дев'ятий квартал Авдіївський у вразливому становищі. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, для оточення Авдіївки росіянам виділеного ресурсу критично не вистачатиме, і російське командування вилучатиме ресурс з інших груп військ та плацдармів. Така практика була популярною в районі Бахмута, і основу ресурсу становили найманці із зеки ПВК «Вагнер». При цьому нинішні 45 тисяч угруповання у районі Авдіївки – це пікові показники штурмів Бахмута. Тобто концентрація сил противника з урахуванням протяжності фронту та площі міста значно більша у Авдіївки, аніж під час штурму Бахмута. Це також відрізняє бої Авдіївки від Бахмута, адже командування росіян не шкодує сил та засоби регулярних військ, стягуючи їх під маленьке місто в величезній кількості. Минулої осені 10 жовтня російське командування вирішило, що наступ на Авдіївку виявиться для них легкою прогулянкою. Здавалося б, менша довжина фронту, ніж у Бахмута, менша площа міста, гостра залежність від логістики, пряма лінія зіткнення і вразливі міські висоти, багатоповерхівки. Але Авдіївка виявилась міцним горішком для росіян, об який вони вже понад 3 місяці ламають зуби. І судячи з тенденції і тактики, що постійно змінюються, російське командування зможе порадувати свого президента Путіна перед виборами тільки мішками, що тільки примножилися з трупами російських солдатів, але ніяк не захопленням самого міста. Бахмут росіянам порівняно з Авдіївкою вже здається раєм. І от якраз далі ми поговоримо про бахмутський напрямок, де, за даними Інституту вивчення війни, російські війська нібито трохи просунулись на південний захід від міста фортеці. Зазначається, що окупанти начебто просувалися по невизначеній дорозі в напрямку Іванівської, нібито захопили нові висоти на північ і південний захід від Кліщіївки. Втім, я підкреслю, що цієї інформації не підтверджували у Генштабі ЗСУ. На цій ділянці фронту головна ціль ворога – це вихід на Часів Яр. Ситуація виглядає критичною. Якщо противник візьме Богданівку, то до міських околиць залишиться трохи більше, ніж 3 кілометри. Це місто теж відкриває подальший шлях для наступу до Слов'янська і Краматорська. І можна вважати, що Часів-Ярівська оборонна операція розпочалася ще кілька тижнів тому.
За словами військового оглядача Владислава Селезньова, якщо ворог зможе просуватися в тому напрямку, щонайменше з трьох сторін, з Лимана, Часового Яру та через Курахово, Покровськ, Костянтинівку, це стане дуже серйозним викликом для бійців ЗСУ. На його думку, утримання Часового Яру – це стратегічно важливе завдання. Не виключено, що прямо зараз там теж зміцнюються лінії оборони. Минулої зими росіяни наближалися до нього з півдня, але були відкинуті до Бахмута. Захоплення Часового Яру може забезпечити противнику плацдарм для просування не лише до Краматорська, а й до Костянтинівки. Відстань до Краматорська становить близько 20 кілометрів, до Костянтинівки приблизно 12. Загроза значна, оскільки на шляху до них немає великих населених пунктів, де можна створити потужний оборонний вузол. Однак просування в напрямку Часового Яру не буде простою задачею для противника. Навіть якщо припустити, що ворог візьме місто, то чи зможе він далі йти у напрямку Костянтинівки, Дружківки і далі? Так, такі ризики є. Зараз українські сили роблять все, щоб цього не трапилося. Паралельно ворог вклинюється в нашу оборону на південному фланзі Бахмута. Позиційні бої йдуть у районах Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Противник не може зайняти висоти біля Кліщіївки, але зберігає там, на жаль, ініціативу. На Лимано-Куп'янському напрямку тривали бої поблизу Синьківки, Іванівки, Крохмального, Табаївки, Новоселівського, на північний захід від Кремінної, біля Тернів, а також біля Ямполівки. Видно, що ворог намагається виявити слабкі ділянки в нашій обороні та атакувати за різними напрямками. Вони хочуть розвинути успіх не лише із Синьківки, а з району Крохмального та Табаївки. У принципі, це було передбачено. Наші сили готувалися, правильно побудована оборона дає змогу тримати ситуацію під контролем. Особливість дій під Куп'янськом у тому, що противник вирішує три завдання. Шукає можливість вийти на з'єднання з угрупованням, яке атакує на Лиманському напрямку, вийти до річки Оскіл та водосховище, відрізати наше угруповання, яке веде оборону в районі Куп'янська. Що стосується Табаївки, про нібито захоплення якої заявили росіяни, то цей напрямок важливий тим, що там проходить дорога на окуповане місто Сватове. Вони хочуть встановити контроль над нею. Далі треба буде простежити характер наступальних дій. Глобальна ціль залишається рухатися на захід ближче до Осколу. Першочергово контроль над дорогою, можливо, вихід на південь чи на Куп'янськ-Вузловий. Ризики просування далі вглиб Харківської області та у напрямку Харкова, звичайно, є, бо йдуть активні бої. Але дивлячись на нинішнє становище і те, що наші сили роблять все можливе, щоб зміцнити рубежі, видно, що ситуація під контролем. За даними військового оглядача Олександра Мусієнка, є певне підкріплення та сили, які дають можливість стримувати та зупинити ворога, або щонайменше уповільнити його темп, відбивши атаки, виснаживши його, можливо, створити якісь передумови переходу в наші локальні контратаки. Як прогнозує оглядач, нас чекає ще лютий місяць таких активних боїв. А далі, з огляду на втрати, які зазнає ворог, наступальна активність російських військ може піти на спад. Про наступ на Харків поки не йдеться, судячи з ворожих позицій, з того, як вони загрузли під Куп'янськом, і з того, що у напрямку Харкова не фіксується нарощування сил, на сьогодні конкретно про Харків не йдеться. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.